Вітамін D як супергерой в нашому організмі. Його головна роль – регулювати всмоктування кальцію в кишечнику, який необхідний для підтримки міцності кісток і зубів. Вітамін D відіграє вирішальну роль в регулюванні метаболізму кісткової тканини, гомеостазу кальцію та фосфору. Але нещодавні дослідження показали його важливість у нескелетних функціях, включаючи аутоімунні захворювання, метаболічні синдроми, серцево-судинні захворювання та рак. Роль вітаміну D у здоров'ї мозку. Останні дослідження показують, що вітамін D відіграє вирішальну роль у роботі мозку. Він бере участь у виробництві нейромедіаторів, які впливають на настрій, когнітивні функції. Адекватний рівень вітаміну D пов'язаний зі зниженим ризиком таких станів, як депресія та зниження когнітивних функцій. Роль вітаміну D у функціонуванні імунної системи. Вітамін D діє як модулятор нашої імунної системи, допомагаючи їй ефективніше боротися з інфекціями. Отже, простими словами, вітамін D може допомогти, контролюючи цю реакцію. Це як корисний друг для ваших легенів, коли вони зазнають атаки вірусу. Роль вітаміну D у боротьбі з раком. Вітамін D може уповільнювати або зупиняти нормальний цикл росту клітин у пухлині. Зазвичай клітини в нашому тілі ростуть, діляться та утворюють більше клітин, коли вони потрібні. Але в пухлині цей процес може стати неконтрольованим і привести до швидкого зростання. Вітамін D допомагає гальмувати це надмірне зростання. Апоптоз – це природний процес, коли клітини в нашому тілі програмуються на самознищення, коли вони стають старими, пошкодженими або непотрібними. При раку цей процес не працює належним чином, дозволяючи раковим клітинам виживати та розмножуватися. Вітамін D допомагає нагадувати раковим клітинам дотримуватися програми самознищення. Пухлини потребують кровопостачання для росту та поширення. Вони роблять це шляхом утворення нових кровоносних судин. Процес називається ангіогенезом. Вітамін D може зменшувати здатність пухлин утворювати ці нові кровоносні судини, що ускладнює отримання пухлиною поживних речовин і кисню, необхідних для росту. Джерела вітаміну D. Вітамін D можна отримати під час перебування на сонці, харчових джерел, таких як жирна риба, яйця, гриби, сир, печінка тріски, масло, а також добавок, коли це необхідно. Переконайтеся, що рівень вітаміну D у вас під контролем, щоб життя було здоровішим і щасливішим.